Смартбендів багато не буває. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді найдоступніший браслет від Xiaomi Smart Band вісім Active, який доповнить ваше активне життя і відслідкує стан здоров'я. Цей браслет має характерні риси минулих смартбендів, цільний ремінець з капсулою всередині, безліч функцій для тренування. Та й від новинок Xiaomi вісім Active отримав чудовий та функціональний інтерфейс. Тому новинці є чим вас здивувати. Наразі я користуюсь цим смарт-браслетом як своїм основним розумним девайсом і можу відверто сказати, він зможе вас забезпечити всім необхідним, тому не будемо гаяти час. Погнали! Коробка і комплектація максимально стандартна і включає в себе сам браслет, який для увімкнення треба під'єднати до зарядного пристрою, і сам зарядний пристрій білого кольору, який магнітиться до задньої частини новинки. Цей спосіб увімкнення був впроваджений через відсутність на корпусі будь-яких фізичних кнопок управління. Так, як я вже згадував раніше, цей браслет має характерні риси минулих смартбендів, а саме ремінець, який зроблено із приємного на дотик гіпоалергенного силікону. Він не викликає дискомфорту і буде гарно пасувати під будь-який розмір руки. А щоб змінити ремінець, достатньо вийняти капсулу ось таким простим жестом. І ось у вас в руці буде знаходитись сам мозок пристрою. Це капсула, яка повністю герметична і має захист від води тиском до п'яти атмосфер, що еквівалентно зануренню на глибину до п'ятдесяти метрів. Капсула зроблена із матового пластику, де зверху знаходиться дисплей, що прикрито міцним склом з два і п'ять десятих заокругленням. А на самому корпусі ви знайдете конектори для зарядного пристрою і острівок під датчики виміру пульсу і кисню в крові. Капсула має невелику товщину дев'ять дев'яносто дев'ять міліметрів і вагу без ремінця всього чотирнадцять і дев'ять грам, що дозволяє забути про наявність браслету на зап'ясті, поки він не сповістить вас про нове повідомлення чи виклик. А для забезпечення максимальної кастомізації Smart Band вісім Active має стандартний чорний колір капсули, який підійде в будь-який різнокольоровий ремінець саме під ваш браслет. Крім того, Xiaomi не забула про кастомізацію інтерфейсу. Ви можете завантажити через застосунок Mi Fitness більш ніж сто різноманітних циферблатів, а також змінити розташування і тип віджитів на головному екрані, які можна переглядати свайпами вправо і вліво. Також ви можете змінити розташування додатків, меню яких відкриється свайпом вверх. Тут ви знайдете спортивні режими, і Xiaomi Smart Band вісім Active допоможе відслідкувати більш ніж п'ятдесят видів тренувань. Крім того, тут ви можете переглянути основні дані про стан вашого організму, включно зі сном, дати йому оцінку, і в мобільному застосунку можна увімкнути просунуте відстеження сну, яке включає моніторинг пульсу і оцінку дихання. Mi Fitness дозволяє переглянути більш детальну інформацію про тренування і вашу активність, і налаштувати цілодобове відстеження пульсу і кисню в крові, але майте на увазі, це може негативно вплинути на автономність пристрою. Та що ще вміє Smart Band вісім Active? Завдяки його великому один сорок сім дюймовому T F T дисплею з піковою яскравістю чотириста п'ятдесят ніт яку можна регулювати в налаштуваннях браслету. Дуже зручно переглядати нові повідомлення, управляти активним плеєром на смартфоні, встановлювати таймер, секундомір або переглядати погоду на цьому якісному та деталізованому екрані. Звісно, T F T-екран має свої особливості, в ньому немає функції Always On Display як Smart Band вісім і менше можливостей налаштувати екран, але тим не менш, новинка виконує основні функції браслету, показує час, повідомлення і чудово відстежує стан вашого здоров'я і тренування. Та має при тому чотирнадцять діб автономної роботи в помірному режимі користування і до шести діб при активному користуванні. Тому для мене Smart Band вісім Active став дійсно доступним та функціональним пристроєм, який дозволяє підкреслити свою індивідуальність та отримати чудовий продуктивний девайс. І на цьому будемо закінчувати наш огляд. Дякую за те, що дивились, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!